Дорогі брати та сестри, всіх вас вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі односельчани, наші, які дивитесь наш канал в Ютубі. І те, що ви дивитесь, це для мене особисто, для всіх нас дуже приємно. І не просто дивитесь, а сьогодні ми маємо такі приклади, багато прикладів, що ви не просто дивитесь, а ви приймаєте участь у тій справі, яку ми робимо. І про це згодом ви почуєте. Нашій увазі і всім присутнім хочу донести такі оголошення і тим, хто слідкує, як ще раз я кажу, за нашим каналом, хто живе життям нашої церкви. І розпочну з того, що хочу привітати сьогодні з днем народження Раїсу Демченко. Сестра Рая, щиро вітаю тебе з твоїм днем народження. Нам, мені і ще декільком братам, сестрам, ну, як випала можливість з тобою познайомитись, познайомитись з твоїм чоловіком, познайомитись з укладом вашого життя. Ви справжні такі трудівники. Стільки кількість, така кількість бджіл, бджіл, представляємо бджіл, значить там мільярди, так? Яку ви обслуговуєте, які для вас служать, це великий труд. Я хочу вас привітати і побажати вам здоров'я, тобі побажати здоров'я, много літ, щасливих років життя. Хай Бог благословить тебе. Село Русалівка, Раїса Демченко. Сьогодні відзначає день народження. Наступне оголошення, як, я, як вже неодноразово було сказано, а вже сьогодні таке останній заклик і попередження для тих, для всіх, хто хотів би бути на вінчанні, на весіллі. Вінчання відбудеться шістнадцятого липня у вівторок в одинадцять нуль нуль тут, в Домі молитви. Це вже незадовго, це через скільки? Через два дні. Неділя, понеділок, вівторок на одинадцяту годину. Зранку ми чекаємо всю церкву тут на вінчанні. Після вінчання буде солодкий стіл. Весільний банкет відбудеться п'ятнадцять нуль нуль. Але звертаюсь до всіх і наших односельчан, хто запрошені, велика родина на це весілля, проявіть повагу до молодих, до Вероніки і до Остапа, і прийдіть на вінчання. Тому що на весі, у, у цім шлюбі основне є вінчання, а не сісти та й наїстися. Я вже трошки грубо кажу. Розумієте, таке, а що там вінчання, піти до віруючих, що ми там не бачили? Та багато ви чого не бачили. То треба прийти на вінчання і прийняти участь в молитві благословення, а не сісти за стіл, та й оце вважається, що прийшли молодих привітати. І приїхали за стіл, сіли, наїлись добре та й поїхали. А на вінчання? А на вінчання прийти тяжко виділити час. Це стосується всіх, і членів церкви, і наших односельчан.
Слідуюче оголошення. Табір «Юність для Христа» відкриється тридцять першого липня, буде урочисте відкриття і проведеться то нам до дванадцятого серпня. Чому? Тому що одинадцятого буде якби в нас хрещення в таборі одинадцятого серпня, дванадцятого ми вже будемо закривати наш табір, а можливо відкривати інший табір, про це ще буде додатково оголошено. Е, хочу подякувати тим сестрам, які і знову вже вкотре, вже в нас це стало традицією, пекли випічку для поранених воїнів. Е, завжди дякую тим, хто, дивлячись на це наше служіння, відгукується і жертвує. І ви знаєте, мені дуже приємно сьогодні назвати ім'я мого сусіда, колишнього сусіда, зараз він живе в Бельгії, Чуревича Василя, який дав пожертву двісті п'ятдесят євро. Він сказав: на ваш розсуд, розсудіть, кому допомагати в відділі милосердя. І ми так і зробимо, брат Василь, і буде тобі сказано, кому ми, на які ми витратили, чи це на випічку. Будемо бачити, де не буде ставати засобів, де потрібно буде ці засоби твої, але тобі дуже вдячні. Ми зна-, я знаю, що, що брат Василь мав великі переживання і не знаю, наскільки повністю переміг він хворобу. Я думаю, що йому дуже потрібні були б і ці гроші, не лишні. Але незважаючи на те, на той стан його здоров'я його, це не проста була хвороба, я не знаю, наскільки він з нею її поборов. Я думаю, що йому ці гроші були б не лишні, але він відірвав від себе, від сім'ї і вніс цю пожертву. Хай Бог благословить тебе, брат Василь, хай зцілить тебе. І ми обов'язково за тебе помолимося. Я хочу зразу сказати, попередити, ми не молимося через те, що нам дали пожертву за когось. Але сьогодні я буду називати ім'я Чуревич Василя. Я, ми молимося через те, що людина живе, побачила життя нашої церкви, внесла пожертву. Що я йому можу віддати? Чим? Молитвою. А за всіх молитися в селі, ну це молюсь за всіх хворих в селі. Ну це слова. Ну це слова, ну це посміховано, Бог скаже, Степан Тарасович, а простіше не можеш? За всіх хворих в селі. А коли я скажу, я молюсь за тих в селі, конкретно прізвище, котрий дивиться наш канал, поважає нашу церкву, живе нашим життям. Це буде підстава, правда? Це буде підстава. Тому дякую всім, хто дивиться наш канал, хто просто може передати привіт, хто просто з наших односельчан може сказати, звершіть за мене молитву. І не треба пожертвувань великих, а просто прохання молитви і передавання привіту, підтримка коментарем, це буде достатньо для того, щоб я згадав і вас у своїй молитві. От і все. Дуже просто.
Подяка Грещук Остапу, Ванжуру Вероніці, Саган Михайлу, які роздали випічку. Здається, це дуже просто. Просто, Остап? Остап просто? Міша Саган просто? Ви в якій розпочали? Ну так. Та може і, не, і, і просто, але я знаю, що ви закінчили роздавати. Будь ласка, брат Остап.
У нас з Мішою виникло питання, чи легше спекти, чи роздати.
Ти розумієш, Остап, чому я тобі задав це питання? Бачите? Дехто собі думає, а подумаєш, там відвіз. Ну, думаю, я, значить, я, я не один раз віз, не один раз віз. Думаю, а ну я подивлюсь, як хлопці поїдуть. І в котрій годині хлопці ви закінчили роздавати? п'ятнадцять з чимось, так? Після, до третьої години після полудня. Просто? В них виникло питання, може простіше спекти, ніж роздати. Рознести, дати. І вони не тільки рознесли, випічку роздали, вони роздали всі шорти хлопцям військовим, збирайте, присилайте нову партію. Тобто сто хлопців військових отримали нові шорти. сто, сто людей, сто, сто хлопців. Дякую. Ще уточню, ми маємо уточнити, тому що не могли, я не міг зрозуміти, хто прислав нам. Дякую всім. Просто, розумієте, ви дивитесь, що ми працюємо, і ви, що ми робимо, і ви нам починаєте присилати. Я навіть не знаю, хто відправив нам двоє ходунків. Ще не уточнив, хто така сестра Фуртап. Треба буде уточнити. А тут вже прийшли ще двоє ходунків через Укрпошту і ще три візочки від брата Степана Воробей і його друзів зі Сполучених Штатів. Таким чином вони нам вислали сім візочків. Уже ми, вже ми і ті візочки почали роздавати. Віддали один візок Бойченюк Івану, а також памперсів дві упаковки для жіночки хворої, яка, якій потрібний цей візок. І брат Іван цей візок передасть. І нам скине фото або відео. Відвідав сім'ю Коля і Валя з Новоселиці, яких не бачив тридцять сім тридцять вісім років. І ви зможете подивитись відео, я не знаю, як ми його назвемо, назвемо, може, може якийсь, е, я, я не знаю, огірок, знак зцілення, чи як, чи знак віри. Я не знаю, як назвати те відео, ви побачите про... Вони передавали щирі вітання всім тих, кого вони знають, дехто з них вже не живі, і для всієї нашої церкви. Е, відвідали сестру е, Лену Бойко в Маршинцях, яка нелегкий час переживає духовний, духовний, якось так Господь побудив, і я дуже вдячний, що ми приїхали. Вона вилучена з Адвентистської церкви, Лена Бойко, і зараз ми з нею, і ми з нею мали дуже хорошу будівну духовну роботу, і надіюсь, що сестра Лена знов повернеться в духовний стрій і буде славити Господа, як це активно, так як це робила раніше.
Вона передавала велике вітання. І на закінчення оголошення про те, що в понеділок зранку десь на годину восьму, напевно, нам треба зібратись і закінчити роботу в надвірні, яку ми не закінчили. Знову позвонили мені і попросили закінчити, бо, бо їм потрібно там трошки очистити територію. Значить, ми в понеділок буде додатково оголошено. Я думаю, на восьму годину нам треба зібратись, поїхати і швидко то закінчити. Привіти для нашої церкви передавали, і я хочу це сказати на запис, Надя і Тарас Шевченко з Івано-Франківська, з ними я спілкувався. Іван Бойченюк, Андрій Бойченюк, його сім'я і його друг. Його друг, якого також звати Андрій, для нього я окремо зніму відео і дякую йому за ту пожертву. Він хоче бути, він хотів би залишитись невідомим, але для нього я обов'язково зніму відео. Ольга Ланецька із Харкова передає щирі вітання. Сестра Ірина е, е, з міста Мінден, з церкви християн, суботствуючих християн, і Алік Бурлака передаю щирі вітання нашій церкві. Сергій і Люба Камбури із села Козирян, ми спілкуємося з ними по телефону, вчора спілкувались по відео, передають нашій церкві щире вітання, планують прийняти хрещення. Лена Бойко, як я казав, Віктор Калитюк передає вітання і просить молитись за його маму, в якої біопсія показала злоякісну пухлину і потрібно лікування або оперативне, або хіміотерапія. Він просить, щоб ми молились, щоб він, Бог дав йому знак, що, яке лікування вибрати для мами. Він має сказати останнє слово. Як старший брат, лікарі сказали, як ви приймете рішення. Ми з ним молились про цю тему і радились. Ну, хочемо, щоб Господь дав знак. Олег Демченко і його родина, сестра Рая, якої сьогодні день народження, всі передають нашій церкві вітання. Іван Гота передає вітання, і вже впродовж тижня я і ще кілька братів, і ще брат Андрій, верніше, ми молимося за брата Івана Готу, щоб Господь зцілив його від тої залежності. То це неправильно я сказав, у нього немає залежності, він це каже, в мене залежності немає. Він уже кілька разів залишав куриво, і потім мав приступи, і рвав, і каже, моліться, щоб я отримав зцілення, і після того, як я отримую зцілення і покинув куриво, щоб я міг прийняти святе хрещення. Але ще раз кажу, причина курива його незалежність і небажання курити, а хвороба. Ми зараз, зараз я зв'яза, зв'яз, сьогодні ввечері я маю зв'язати з Німеччиною, ми домовились, будемо молитися, щоб там звернулись до професорів, чи є якась альтернатива, і розказали про цю е, унікальну хворобу.
Група із Хуста передає щире гаряче вітання. І будемо продовжувати молитись за Тефледжук Михайла, який поїхав в Бельгію, за е, його е, зцілення, щоб там в Бельгії лікарі, дійсно він попав в, хороших, в руки хороших лікарів. Будемо молитись за Камбур Сергія, який дуже важко хворий і який знає правду Божу, знає Господа, дивиться наш канал і хотів би стати частинкою нашої сім'ї. За Грещук Анну, за Юрин Миколу, за Івана Готу, за його зцілення, за Дмитра односельчанина нашого, щоб зберіг його Господь на фронті, за Чуревич Василя, за Чуревич Василя, ем, який ще молода досить людина, але вже встиг в своєму житті зазнати великого випробування. І я хотів би, щоб Господь дав йому повне одужання цьому моєму сусідові, який дуже в ранньому віці залишився сиротою. За Лену з Велятина, щоб її руки повністю були зцілені, за Михайла Якимовича. І ми тішимося, що він сьогодні з нами, тому що він не міг бути в суботу з нами на зібранні, але зараз здоров'я його покращилось, так? Він вже може сидіти довше. І сьогодні він разом з нами, і ми тішимося і хочемо, щоб Господь його повністю зцілив. За маму Віті Калитюка, за Валю і Колю з Новоселиці. І за інших людей, але за тих, за кого хто до мене звертається, я такий вже склав список, і вони хочуть чути цю молитву, вони хочуть бачити цю молитву. Ці люди хочуть бачити, чути, і вони дзвонять і кажуть, і за мене звершіть молитву, і вони чекають, дивляться оголошення, чи буде, хочуть почути цю молитву. Тому давайте ми схилимось і помолимося. Дорогий Господь, Творець неба і землі, ми звертаємося до Тебе в цей суботній чудовий день. І дякуємо Тобі, що ми змогли прийти в цей дім молитви, Твій дім молитви, слухати Слово Твоє святе, славити Тебе своїми устами. Але не кожний з наших братів і сестер уже має таку перевагу. Я знаю, як часто ходив, не пропускав Микола Юрин ні одного вечірнього п'ятничного служіння. Ніколи не пропускав, сьогодні його немає. Так само Михайло Якимович. Я знаю, що Грещук Анна, яка пережила такі складні і інсульт, і операцію на онко. І вона після того ходила кожної, кожної суботи. І це для неї було нелегко, але вона приходила. Здоровіші люди, Господь, лінивіші, ніж ці люди хворі, які були. Старенькі, які були. Але сьогодні їх нема серед нас не через лінивість, а через важку хворобу. І не тільки їх, а й багатьох інших. Я тому, Господи, прошу Тебе, благослови хворих з народу Твого, за яких я, Господи, сьогодні, яких список я прочитав. Багато з них вже ми молимося неодноразово. Але кожний раз, кожної суботи додаються нові люди. І ось сьогодні додався Чуревич Василь у цей список, і додавалась Е, добавилась сім'я Валя і Коля з Новоселиці. Вони добавили в цей список, Господь. І я прошу, Господи, за всіх, кого ми сьогодні, кого я сьогодні зачитав, і за цих нових людей. Господи, вислухай наші молитви. Дай нам радісну вістку, щоб в одну із субот ми прочитали, що вони стали здоровіші. Так як сьогодні з нами є Михайло Якимович, який кілька субот не був, було важко, але зараз стало трошки легше йому. Дай, Господи, щоб він одужав, наскільки можливо це для його віку, Господь, і чув себе бадьоро. Почуй молитву нашу і благослови всіх нас. І особливо, Господи, благослови нашу Україну тим, що припини, Господь, цю війну. Прожени за окупантів з нашої землі і дай нам так довго очікуваний мир. Слава Тобі, хай буде за все. Амінь.
Амінь.
Справа в тому, що в дванадцятій годині виключать електроенергію. Я би хотів одне повчення сказати з відео, поділитися з вами досвідом, який пережив цього тижня, так як в дванадцятій годині вже відімкнуть світло і ми не будемо бачити, не будемо мати можливості подивитися. А трошки щось у нас перебоями робить генератор, будемо дивитися. Ми прочитали про Христа, який зцілення робив, різні зцілення. І у нас завжди виникає таке питання, а чому сьогодні немає таких зцілень? Чому сьогодні Господь так не діє? Я цього тижня з дружиною, своїм сином Тарасом спілкувалися з сім'єю, з якою ми познайомились тридцять вісім років назад. Вдумайтесь, вісімдесят шостий рік. вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий рік, тридцять вісім років назад, ми познайомилися з групою молдаван, які приїжджали ікарусом на вахту працювати в Ужгород, на елеватор. Ми приїжджали також ікарусом на два тижні, і вони приїжджали. Наші вахти співпали. Їх було близько сорока чоловік, і серед них була група молодих людей, п'ятидесятників. Ну, по крайній мірі, вони належали до одної звідки п'ятдесятників, або, будемо так казати, християни віри євангельської. Е, там була ціла група, але запам'ятав я добре, і, напевно, брат Юра запам'ятав. По крайній мірі, вони передавали тобі, Юрій, привіт, передавали привіт всім, хто їх знає. Дуже сумували, що нема Василя Гуменюка, якого вони також дуже любили, Андрія, мого брата, і так далі. Романа Василенюка. Найчастіше я з Романом Василенюком, Роман дуже любив, і з братами, але з Романом Василенюком ходив до них у вагон, вони жили в вагончику, і їм проповідував, що треба суботу святкувати, що не треба їсти свинини. Але вони це слухали, але, як я розумів, тоді не сприймали. Не сприймали. Вони вважали, що це старе вино <laughs> в нові бурдюки. Отак, як ми сьогодні вчимо. Старе вино, старозавітня наука.
Ми співали разом з ними пісні, і вони запам'ятали ці пісні і вивчили. Десь приблизно кілька місяців назад пролунав дзвінок і каже: брат Степан, це ви, я. Я сестра Валя. Я, ми з братом, ми з чоловіком Колею пам'ятаємо і вас і дуже вдячні Богу, що ми знайшли ваш мобільний номер і ми вам дзвонимо. Пам'ятаєте, я кажу, я згадав, пам'ятаю. Як вона каже, ми б дуже хотіли, щоб ви до нас приїхали. У мене чоловік дуже хворіє, не може їздити. Я би хотіла, щоб ви приїхали. Ми зібралися цього тижня, незважаючи на спеку, і поїхали. Коли ми приїхали в ту сім'ю, я відразу пізнав їх, особливо зразу пізнав дружину, вона практично риси її не змінились. Брат Миколу трошки було трудніше підняти, пізнати, у нього борода така дуже велика. Він дуже таку бороду відростив. Ми почали спілкуватись, і вони кажуть, ми вам скажемо добру новину, як приїдете. І коли ми приїхали, то вони відкрили нам, що двадцять років вже, як вони святкують суботу і їдять чисту їжу. І дивляться наш канал, недавно почали, і повністю розділяють вчення нашої церкви. Ми не знайшли розділень, по крайній мірі за цей одну цю зустріч, не знаю, як далі будемо ще дискутувати, ні в чому. Вони святкують, і я, знаєте, такий був вражений. Так мені якось, я кажу, от якби Роман дізнався, Василь Гуменюк, Андрій дізнався, що наше зерно, яке ми сіяли, брати, вони були, до речі, на весіллі у Дячука Василя Петровича, поїхали з нами. Тоді, якби вони дізнались, що насіння не, не впало просто так. Я тепер, для мене це таке було підкріплення. Для мене це така новина, я думаю собі, посіяно було зерно, і здавалось, що воно вмерло. Але Слово Боже каже, що Боже зерно, якщо падає в землю, не вмирає. Їм треба було сімнадцять чи вісімнадцять років для того, щоб в кінці кінців прийти і святкувати суботу. Ну, я подумав спочатку, думаю, а може ми взагалі до того відношення ніякого не мали. І пам'ятаю, дружина Тарас, я задав питання, скажіть відкрито, ми щось трошечки дотичні до того, що ви прийняли суботу і чисту їжу, і суботу. І вони відповіли, так. Ми постійно цих тридцять вісім років думали про вас. Постійно. Ми співали ваші пісні, які ви нас навчили. Ми думали, ми зараз не належимо ні до якої церкви, тому що нема такої церкви, як ваша. Ну, а з тої, з тих церков ми пішли. Будь ласка, хоче. Так, один момент вони їхали з Закарпаття і дізнали, вони знали, що ми десь біля Делятина. Село вони забули яке. І вони зупинились в Делятині, кажуть, це було десь ще діти були маленькі, це десь було, може, якраз двадцять років назад. І ми зупинились, бо зараз вже діткам, діткам їх вже більше років. І каже, ми зупинились у Делятині і вирішили, що ми знаємо, що десь тут живе Stepan Boyko. І ми почали делятинських людей питати, чи вони знають Stepan Boyko. Чорний, високий. А?
А, з фамілією забула, так, так, фамілію ні. Чи ви не знаєте такого чоловіка по імені Степан? Він віруючий, він святкує суботу. І вони питали багато людей, і делятинські люди ніхто не могли сказати. І раптом, каже, ми підійшли до одної жінки. І спитали, ще така жіночка, яка стояла, і спитали, чи не знаєте ви Степана, який, ну, високий, описували портрет, він є віруючий, він святкує суботу, він служитель, напевно, каже, ми думаємо, суботників тоді, ну, двадцять років назад. І та жінка сказала так, вам треба проїхатись, повернути направо і десь п'ять кілометрів заїхати в село Білі Ослави. І ми вже хотіли сісти у машину їхати, але почали дуже плакати діти. Діти в такі стомлені, ми їхали через Закарпаття, і ми так вагались і вирішили, що ми не поїдемо. І каже, шкодуємо, що ми і тепер, що ми тоді не заїхали. Я кажу, нічого, Господь тепер дав нам зустріч. Е, цей чоловік, Коля, дуже сильно свого часу заслаб. Вони дуже багато працювали, тяжко працювали за кордоном, він в Сибірі працював. І він настільки сильно захворів, і потім захворів на ковід, що він попрощався з життям. Він вже відчував, що він не вийде. І він дуже сильно щиро молився, молилась дружина. І він вийшов, він залишився живий, але дуже хворий, дуже хворий. Хвороба була така, що не могли дати навіть дехто тільки не могли визначити на генетичному рівні, аж потім професор на генетичному рівні виявив, що в нього причина яка. Дуже тяжка хвороба, дуже тяжка. Він ходить, але дуже тяжко хворий. І коли він нам розказував, як він молиться, як він просив Господа зцілення, і він показав нам один предмет, який я вважаю, ну, я був свідком великого чуда. Наскільки це для вас буде чудо, подивимося на екрані. Дорогі брати і сестри, ми зараз в гостях з дружиною, я з дружиною своєю Анією і з сином Тарасом, в гостях в одній сім'ї. Ця сім'я, ми з ними познайомилися тридцять вісім років назад, працювали разом в Ужгороді. І ця сім'я любила, ми знаємо, що дуже любили Господа тоді, вони самі по національності молдавани, і ми разом з ними співали пісні. Ми працювали на будові елеватора, і ми спілкувалися, говорили на тему біблійну, і те я подумав, міг би тоді уявити, що ми зустрінемося аж через тридцять вісім років. Що дружина нашого, що ця сім'я побачить нас в Ютубі, пізнає мене, зізвонимося, запросить в гості. І ось я вибрав час, десь ми десь рік назад, Валя, так чи скільки? Рік назад ти позвонила нам. І ось я через рік, так Бог побудив на серце, сьогодні приїхати. Я зустрів брата, що він хворий, дуже після важкої хвороби, переніс ковід і так далі. Ну і вони розказали нам дуже цікаву історію. Ось в мене в руках огірок.
Бачите? Якщо би я вам дав, от син мій щупав вже цей, це справжній свіжий огірок. Але цей огірок був зірваний рік назад. Вони вирощують огірки рік назад, він був зірваний. Отак брат попросив і сестра поки що їх не знімати на відео, вони приїдуть до нас у церкву, ви побачите. І от він зірвав цей огірок рік назад. Я трошки догадався, він не каже повну причину, але каже, що я дуже близький. І зв'язано з його здоров'ям, з його життям. Він вже з життям своїм прощався. І зірвав огірок, цілу миску огірків. Вони ті огірки з'їли, покришили свіжі. А цей огірок він взяв і ось на цю тумбочку поклав. Рік назад. Не в холодильник, нікуди, а на цю тумбочку. Ось так. Скажіть мені, при цій температурі кімнатній, тут такій плюсовій, і зимою, і літом, до двадцяти п'яти градусів, що мало би статися за тиждень з цим огірком? За тиждень. Ну, за місяць максимум, рік. Цей огірок не зіпсувався. Цей огірок, як був свіжий, так лишився, таке враження, що він зірваний сьогодні. Чуть, може, став легший. Не такий важкий, мені здається. Коли ми познайомились тридцять вісім років з цією родиною, вони не святкували День суботній. Ну, як вважали, як і всі інші вважають, що благодаті достатньо і суботу не треба святкувати. Вже десь двадцять років. Ну, кажуть, що згадували нас дуже часто, мене згадували дуже часто. Наші проповіді, що ми з ними дискутували. Вже двадцять років вони святкують суботу, їдять чисту їжу, дотримуються Божого закону. Розмовляючи з ними, я не знайшов розходження ні в чому. Не знаю, ще будемо балакати. Ну, на даний момент так само вірять в Отця, Сина, Святого Духа. Ми не знайшли розходження. Я дуже щасливий, дуже радий. Заради такого вартує жити, вартує проповідувати. І це, це є урок для всіх нас. Сійте насіння Божої правди, сійте. І не плачте, і не думайте, що воно не зійшло. Воно зійде. Зійде через рік, через два, а може і пізніше, але воно зійде і принесе свої плоди. Думаю, що брат зірвав цей огірок, я так думаю, він не відкриває таємниці, і сказав, що хай огірок цей буде свідком того, що я не помру, а буду жити, і ти даш мені, Господи, здоров'я. Він каже, що відчасті я вгадав, але є ще якась одна умова, він не хоче казати. Пізніше скаже. Всіх вітаю. Вітання вам з Чернівецької області. Що, брати і сестри? Є чудеса чи нема?
А огірком пахне.
Мало хто не вірить, га?
Пахне огірком сіллю.
Не, не нюхав, я не нюхав. Брати, ну ви бачите, як я виглядаю. Значить, кажуть, багато хто каже, може він уколов, він каже, що я гріхів хочу. Каже, що я гріхів хочу. Я зірвав і поклав.
І сказав перед Богом умову. Частину умови я відгадав. Бо я би думаю, що я би так, напевно, зробив. Господи, засохне цей огірок, значить я буду вмирати. Не засохне цей огірок, значить я буду жити. Брати, рік. І він ще буде стояти. Прошу? А, рік. Великі чуда Господні, великі Божі діла. Брати і сестри, великі. Треба мати віру. Треба мати віру. Потужну віру і треба мати любов. А саме головне, треба довіряти. Як я, знаєте, забув йому задати питання. Приїде, я задам. Ну, якщо би засох? Можливо, він би відповів навіть, він сказав, я би вже зробив заповіт і прийняв би Божу волю, що треба вмирати. Там не то, що засох, там мав би вже смердіти так, що там нічого би сі не мало лишити з того огірка. Нічого би сі не мало лишити. В кімнатній температурі, це не в холодильнику. Що й в холодильнику би не дотримався цей. Тому ось такі чуда, брати і сестри, і сьогодні робить наш Господь. Хай Бог благословить.